Щороку 24 серпня наша країна з гордістю і розмахом святкує День Незалежності, а 25-та річниця була особливо торжественною. Святкування пройшли у кожному куточку України, зокрема і в нашому районному центрі. Урочистість розпочалась на головному майдані міста. Саме тут традиційно у національних строях і вишиванках зібралась влада, політики та громадськість. Керівники районної та міської влади і представники польської делегації з Прудницького та Оструцького повітів поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві Тарасові Шевченку. Священнослужителі різних конфесій спільно з учасниками та гостями свята помолились за мир в Україні та благословення для українського народу. Серед молитов звучали тексти, складені ще у 30-х роках минулого століття. Свято Незалежності в Україні є доказом того, що воно не просто дата в календарі, а подія, за яку ще й сьогодні проливається кров, і факт, який визнав світ ще 25 років тому.
За часи незалежності Україна себе показала надійним партнером у Європі і всьому світі. І сьогодні, в той час, коли на Сході йде війна, наші хлопці відстоюють незалежність і черговий раз доказують, що Україна є незалежною, суверенною, вільною державою.
Цей ювілей і ця незалежність, яку ми сьогодні маємо, далась нам дуже гіркою ціною, мільйонами жертв і сотнями років поневірянь українського народу. 25 років, юний вік, як я вже казав, багато зроблено, але бачимо всі з вами, з якою бідою і проблемою стикнулися ми 2 роки тому, яка триває по сьогоднішній день. В державі ведеться війна, неоголошена, підступна війна. І сьогодні основним подарунком до Дня Незалежності, можливо, наступного року, це буде наша спільна з вами перемога.
На протязі останніх століть не могли знищити ні концентраційні табори, ні голодомор, ні тортури НКВДистів. І сьогодні, коли ми підводимо перший серйозний відлік незалежності дня народження нашої держави, хочеться сказати, що в цей складний, особливо важкий і надзвичайно відповідальний час кожний, зокрема, несе відповідальність по відбудові по укріпленню обороноздатності нашої країни.
На головній сцені міста виступали і поважні гості. Зокрема, народний депутат України Юрій Дерев'янко зазначив, що незалежність – свято кожної прикарпатської родини, бо багато наших земляків наближали цей день у різні роки історії. Також закликав громаду не забувати про силу єднання, адже тільки вона залишається основним рушієм розвитку країни.
Шановні прикарпатці, в кожній вашій родині є люди, є рідні, які поклали своє життя за те, щоб ми були незалежні. Зараз дуже важливо, щоб ми усвідомили, що не тільки від президента, чи Верховної Ради, чи від уряду залежить наша незалежність. В першу чергу наша незалежність залежить від нашої громади, від усіх нас.
Слово надали і учасникові бойових дій, який подякував за підтримку українського війська та пообіцяв, що українська армія зробить все можливе, щоб ворог не топтав нашу рідну землю.
Це нелегкий, скрутний для країни час, вже другий рік поспіль за нашу незалежність гинуть наші хлопці, наші захисники. Хотілося в цей день побажати нам всім міцного здоров'я, сили духу боротися надалі, тому що ще все до кінця ми не зробили, ворог ще ходить по нашій землі. Щоб ми це все довели до кінця, сили духу вам, з Богом у серці. Служу українському народу. Слава Україні!
Свою підтримку українського народу засвідчили та свято незалежності розділили учасники польської делегації з міста побратима Надвірної Прудніка та Оструцького повіту.
Dzisiaj Święto Niepodległości. 25 lat temu odzyskaliście to, o co walczyły całe pokolenie.
Сьогодні свято Незалежності. 25 років тому ви віднайшли те, про що мріяли цілі покоління.
Gratuluję Wam z tego tytułu i cieszę się bardzo, że Ukraina dzisiaj jest wielka, jednolita i gotowa rozwijać się dla dobra swoich mieszkańców.
Вітаємо вас із цією датою і дуже радіємо, що Україна сьогодні є велика, єдина і готова розвиватись для блага народу. Співаєте гімн, тримаєте руку на серці.
Śpiewając hymn, trzymacie rękę na sercu.
Жителі Прудніка бажають вам, щоб у тім серці завжди і навіки запанувала незалежність.
W imieniu mieszkańców Prudnika życzę Wam, aby w tym sercu zawsze na wieki pozostała wolność.
Слава Україні!
Sława Ukrainie!
Урочистості продовжили відзначенням керівників підприємств і організацій та воїнів АТО. Відзнаку президента України, ювілейну медаль «25 років незалежності» за значні особисті заслуги у становленні незалежної України, вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток та активну громадсько-політичну діяльність вручили надвірнянцям, директору Надвірнянського коледжу Ростиславу Нагорному, голові Надвірнянського районного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Богданові Березицькому, вчителю Краснянської школи перших-третіх ступенів Василю Нагорняку. Медаль президента України «Захисник вітчизни» отримав боєць, учасник АТО Дмитро Тринога.
Десяток наших земляків, українських воїнів, відзначені нагрудним знаком. Серед них Віталій Яновський, Юрій Марчинський, Алік Акперов та інші. За бойову звитягу відзначила бійців з Надвірнянщини і обласна влада. До нагороди запросили Тараса Бортнічука, Василя Білоуса, Андрія Семчука та ще ряд сміливих і відважних наших краян, які стоять на захисті кордонів України. Серед нагороджених були і бійці АТО, і волонтери, і медики. Районна і міська влада грамоти вручила й представникам старшого покоління борців за незалежність, воякам ОУН-УПА, учасникам визвольного руху, серед яких було дуже багато жіноцтва Надвірнянщини. Також до нагородження запросили і сучасних захисників України, які продовжують справу своїх попередників, героїв-повстанців, що виборювали незалежність. З нагоди 25-ї річниці незалежності України районна влада відзначила і керівників установ та підприємств, політичних та громадських активістів, зокрема Романа Гончарука, Руслана Осташука, Юрія Голінея, Андрія Карманського, Зіновію Дробаху, Василя Сенатовича, Михайла Іваночка, священика Василя Чорноокого та інших. Учасників урочистостей до Дня Незалежності об'єднала теза: коли люди будуть разом, коли будуть гуртуватися, це зблизить Україну, зробить її ще сильнішою. А це єдине, що потрібно зараз, коли ворог ходить по українській землі. Урочистості продовжив святковий концерт за участю провідних колективів краю. Патріотична поезія в пам'ять тих, хто заплатив життям за незалежність. Пісні, національні танці, музичні композиції для усіх нас, щоб пам'ятали, любили і продовжували своє, несли в майбутнє з вірою, що наша пісня, наша слава не вмре, не загине.